Український народ зробив неоціненний внесок у перемогу в Другій світовій війні. Більше 7 мільйонів українців воювали у лавах антигітлерівської коаліції. Сотні тисяч загинули, їхні жертви – це фундамент нашої свободи.
Зараз можна провести чіткі паралелі, адже так само, як тоді, під час Другої світової, світ боровся за свободу, за можливість жити у вільній країні, вільним людям. Так само зараз українці виборюють право і можливість бути свободними, бути демократичною країною і боротися за те, щоб українство жило і Україна продовжилась. Адже наш ворог, він намагається зробити все для того, щоб провести геноцид українського народу і здійснити знищення нашої держави, наших людей і захопити наші території.
Та нині мир знову під загрозою. Росія, яка десятиліттями називала себе переможцем нацизму, сама стала його ідейним наступником. Нові геноциди, нові концтабори, викрадення дітей – це вже не історія, це наш сьогоденний біль.
День нагадування про те, чому почалася війна у 39-му році. А почалася вона внаслідок домовленості двох тоталітарних режимів за умови, коли найпотужніші країни світу не протидіяли цьому. Це нагадування про те, що слабкість породжує агресію. І в сучасному світі на сьогоднішній день пам'ять над і святкування перемоги над нацизмом – це перш за все допомога Україні в наближенні її перемоги. Зупинення агресора сьогодні – це і є вшанування пам'яті над загиблими і над тими жертвами, які були понесені у Другій світовій війні.
80 років тому світ переміг нацизм завдяки об'єднанню демократичних країн. Сьогодні ж ця міжнародна солідарність має перемогти рашизм.
А якщо сьогодні провести паралель, на жаль, наш східний сусід не зробив з того висновки, не бачив нас нормальним сусідом і розпалив у 2014 році ще одну війну, фактично, дехто називає її Третьою світовою війною, але, на жаль, саме на території України проходить саме ця війна, тому що в цю війну задіяний сьогодні весь світ, весь світ допомагає Україні.
Це день глибокої скорботи, глибокої вдячності, а також усвідомлення уроків минулого, оскільки Друга світова війна – це велика трагедія, і насправді ми бачимо, що сьогодні це повторюється, і ми сьогодні, українці, як ніхто, усвідомлюємо ціну цієї перемоги і ціну миру. Тому і герої минулої війни, і от сьогоднішньої завжди в нас в пам'яті, ми завжди їх вшановуємо, це наша сила і наша совість.
Від 2024 року 8 травня в Україні офіційно встановлено як державне свято – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Його мета не лише вшанувати мільйонів жертв, а й усвідомлення цінностей миру, за який знову доводиться боротися. Історія повторюється, але правда завжди бере гору. Україна переможе. І герої тодішні і нинішні назавжди залишаться в нашій пам'яті. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».